Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо серію відео з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перетворити їх на шістсот тисяч доларів за десять років за допомогою самих дивідендів і реінвестицій цих дивідендів. Тобто не вкладаючи додаткові свої гроші, тільки реінвестуючи дивіденди, які нам виплачують ті ж самі компанії, за них ми будемо докуповувати акції цих самих компаній. І таким чином із двохсот п'ятдесяти тисяч доларів маємо за десять років перетворити його на шістсот тисяч доларів. Чи вдасться це чи ні, побачимо. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Це вже тринадцятий наш місяць, і якщо перейти, подивитися на наш сайт, в даний момент наш портфель виглядає ось так, двісті п'ятдесят тисяч, і він в мінусі на двадцять дві тисячі доларів. Хоча, якщо порахувати ті дивіденди, які прийшли, то в принципі десь воно так само в мінусі, але не настільки, бо прийшло за цей час, нам уже прийшло десь дванадцять-десять тисяч доларів. Але менш з тим, ще десь десятка іде в мінусі. Компанії, які у нас тут є, це bti, British American Tobacco, Johnson енд Johnson, Medifast, ем пі ві, PepsiCo і Verizon. Можемо бачити, що British American Tobacco і Johnson енд Johnson почали зараз відростати, бо в принципі на протязі всього року вони були в мінусі, так сказати. Medifast дуже сильно тягне нас вниз, невідомо, чи взагалі виживе ця компанія. Подивимось до кінця року, ну, як я говорив в попередньому відео, там два-три звіта, подивимось на їх, якщо там взагалі все буде погано, звичайно, ціна ще більше впаде, продам ці акції і куплю якісь інші із того, що залишиться. Плюс Medifast перестав виплачувати дивіденди, але з минулого місяця я вирішив, що буду брати від деяких компаній частинку і докуповувати тут акції, щоб трішки усереднювалась ціна, хоча на початку так не планувалось робити. Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Ще ми це все порівнюємо з двома і ті еф-ами, це A C H D і V T E T F, що було б вигідніше. Поки що бачимо, що якби ми інвестували весь цей рік в A C H D, то вже б наш портфель би сам по собі був би плюс двадцять вісім тисяч доларів, не рахуючи дивіденди, а V T E T F взагалі був би плюс сорок дві тисячі доларів за попередній тільки рік, за попередні дванадцять місяців, при тому, що дивідендна дохідність у нього всього два відсотки, а у C H D майже чотири відсотки, три сімдесят п'ять, а у нашого портфелю чотири сімдесят шість, а в той час, як Medifast виплачував нам дивіденди, то взагалі дивідендна дохідність була там шість з половиною, здається, чи сім, щось таке відсотків. Попередній рік я вів собі от такий блокнот, де записував, які акції, скільки мені там виплатили, вираховував, скільки податку мало стягнути, скільки потім ми мали доплатити і так далі. Трішки це було незручно, про це я говорив не один раз. І зараз я створив ось таку табличку, де воно мені буде само рахувати. Я буду вписувати тільки деякі значення, і це буде набагато простіше. От, якщо подивитися, наприклад, бачимо Вкладка ось двісті п'ятдесят тисяч, A C H D і V T E T F, ось зараз двісті п'ятдесят тисяч. За попередній рік я порахував, що дивідендами нам виплатило одинадцять тисяч вісімсот сімдесят один долар за попередні дванадцять місяців. Ми отримали дивідендами. Якби, знову ж таки, Medifast не перестав виплачувати дивіденди, то тут було б десь п'ятнадцять тисяч доларів. Ну, але є як є. Переніс останні свої місяці, що там було. Ось сюди вписав, ну точніше, останній місяць, який був. Ось тут видно, що з ем пі ві і з Medifast я там щось докуповував, сюди попереносив. Деякі речі попереносив приблизно, щоб мені сходилось. Наприклад, в минулому місяці Medifast нічого не виплачував, бо він відмінив дивіденди свої. Але ми тоді докупили акції, там небагато, чотири акції із тих, які у нас залишились гроші із попереднього місяця. От в цьому місяці я буду із цих ось грошей якихось брати і тут трошки докуповувати ці компанії. Що нам там повиплачували? В цьому місяці дві великі компанії нам виплатили, точніше дві великі суми нам виплатили. British American Tobacco виплатив тисячу двісті вісім доларів дивідендами квартальні наші, і Verizon Communication тисячу п'ятдесят вісім доларів. Ось тут видно першого і сьомого числа вони це робили. В сумі виплатили дві тисячі двісті шістдесят шість доларів. За ці гроші ми і будемо докуповувати собі інші акції. Розповім трішки про цю нову табличку, що тут я вписую тепер. В принципі, тут видно, що тікер, яка компанія, дата, коли вона виплатила і коли я буду докуповувати інші акції, дивіденди в брутто, скільки мені прийшло, відсоток стягнення, бо деякі компанії, наприклад, як British American Tobacco, вони не стягують відразу податку жодного, тому нуль відсотків, а треба буде податок повністю там у вигляді дев'ятнадцять відсотків в моєму випадку. Треба буде заплатити на початок наступного року від всіх отриманих дивідендів. З інших ж компаній, в принципі, автоматично брокер стягує п'ятнадцять відсотків і потім ми ще доплачуємо на початок року різницю там або чотири відсотки, ну в моєму випадку буде чотири відсотки. Дивимося, що Verizon мені заплатив тисячу п'ятдесят вісім доларів, ось о, тисячу п'ятдесят вісім доларів Verizon заплатив першого числа. Ось тут ми бачимо, що Verizon Communication за місяць часу першого числа вартість середня була сорок доларів вісімдесят п'ять центів за одну акцію. Я собі тут вписав, що ціна за акцію сорок вісімдесят п'ять. В принципі, все, що помаранчове, то я сам вписую, все, що голубе, то от воно мені там саме рахує. Ну, не рахуючи двох оцих останніх вкладочок, це я вже потім буду собі там дораховувати. Тому тут я вписую дивіденди, скільки мені прийшло, відсоток стягнення вписую, який має бути тут, якщо я буду змінювати, наприклад, що напишу не п'ятнадцять відсотків, а десять відсотків, то бачимо, що тут цифри міняються автоматично. От, але автомати-, але стягувалось у мене п'ятнадцять відсотків, Тому так і залишу. Написано, зразу мені рахує, скільки вже мало бути стягнено в мене в США, п'ятнадцять відсотків з брокера. Скільки в мене лишиться грошей після стягнення цих п'ятнадцяти відсотків, вісімсот дев'яносто дев'ять доларів, за які я зможу купити акції. Тут я сам ось вписав, яка була ціна. Ось тут ми оце дивилися, бачили. Далі воно мені автоматично рахує, скільки акцій я можу купити, двадцять дві цілих нуль п'ятнадцять там сотих. Тут я впишу, скільки я купив, тобто двадцять акцій, решту я там лишу, щоб докупити Medifast. От, ціна за всі, воно мені порахує, що вісімсот сімнадцять доларів, скільки в мене залишиться на наступний місяць, або щоб докупити інші акції. І тут ось все дві такі колонки, які мені будуть потрібні колись потім. Скільки б це було податку в дев'ятнадцять відсотків в загальному з отриманих грошей, і різниця, яку мені потрібно буде доплатити на початку наступного року, щоб я ото все не вираховував, а просто це сумував одною кнопочкою і воно мені порахувало. Далі друга компанія, бачимо, сьомого числа вона мені виплачувала. Якщо тут перейти подивитися, то сьомого числа ціна за акцію була тридцять п'ять доларів сорок п'ять центів. В принципі, я собі оце і впишу тридцять п'ять сорок п'ять. От, а ось тут воно мені автоматично порахувало, скільки я можу собі купити акцій. Тут у мене податок стоїть нуль, тому що з британської компанії не стягується податок при виплаті дивідендів, але потім треба буде платити так само, в принципі, як і з китайських. Тут я впишу, скільки акцій я собі докуплю, наприклад, тридцять акцій. От, і в мене лишиться з однієї компанії сто сорок п'ять доларів і з другої вісімдесят два долари. За ці гроші, в принципі, я докуплю собі акції Medifast, так само, наприклад, по сьомому числу, коли були виплачені другі дивіденди. От, Medifast на сьоме число у нас був вартий дев'ятнадцять доларів дев'яносто один цент. Не знаю, чи так видно, ось так, мабуть, видно, дев'ятнадцять доларів дев'яносто один цент. І так само ми сюди впишемо. І якщо скласти ось ці гроші і ці гроші, плюс ще в мене ще є залишок з минулої покупки тринадцять доларів, то в сумі виходить, що дванадцять акцій ми можемо купити на суму двісті тридцять вісім доларів. І ще у нас там щось залишиться, якісь копійки. В принципі, я собі добавлю, мабуть, пізніше, допрацюю цю табличку, і щоб воно мені тут вираховувало, скільки буде, якщо додати, мінус відняти і додати оце, скільки буде ще лишатися автоматично, щоб знову ж таки я собі це не клацав. Отже, в принципі, з табличкою ми плюс-мінус розібралися, і далі можемо собі це все повписувати і подивитися, що зміниться в нашому сайті, які будуть потім нам приходити дивіденди, в яких розмірах. Плюс звідкіля мають взятися ці шістсот тисяч доларів. Отже, почнемо з першої компанії. Це у нас була Verizon. Можемо купити собі двадцять акцій по ціні сорок вісімдесят п'ять. Це і зробимо. Вписуємо Verizon, точніше ей ді ді, Verizon.
Акцій у нас там було двадцять по сорок, по ціні сорок вісім вісімдесят п'ять, і натискаємо A D D і бачимо, що у нас тут змінилося, що Verizon стало більше на двадцять акцій. Так само, в принципі, робимо з наступними тікерами. Вписуємо British American Tobacco, B T I. Там у нас було, скільки всього цього було? тридцять акцій по ціні тридцять п'ять сорок п'ять. тридцять акцій по ціні тридцять п'ять сорок п'ять. A D D. Так само бачимо, що у нас тут усе змінилося, на тридцять акцій стало більше. І знову ж таки додамо сюди ще наш Medifast по ціні дев'ятнадцять дев'яносто один, дванадцять акцій. Натискаємо A D D, тікер M E D. Зараз воно має вискочити. Вискочило. дванадцять акцій, дев'ятнадцять дев'яносто один A D D. І бачимо, що тут у нас змінилася кількість акцій на дванадцять стало більше. І якщо тепер перейти в Upcoming Dividends, і ми можемо бачити наступне, що British American Tobacco нам тепер має виплачувати тисячу двісті тридцять один долар проти тисячі двохсот восьми доларів, тобто на якихось двадцять два долара більше в квартал, вісімдесят вісім доларів більше в рік з цієї компанії. Знову ж таки, в наступному кварталі ми будемо докуповувати акції, і це буде ще збільшуватись. Так само, що у нас тут Medifast, на жаль, не виплачує, і Verizon збільшилось до одної тисячі сімдесят одного долара проти того, що одна тисяча п'ятдесят вісім доларів, тобто на якихось там тринадцять доларів більше в квартал. Знову ж таки, тринадцять помножити на чотири, то буде майже там шістдесят доларів в рік, і з кожним кварталом це все має збільшуватись. Це тільки по цих компаніях. Інші компанії будуть виплачувати в іншому місяці, і за них ми так само будемо докуповувати. E T F, A C H D, V T E T F в цьому місяці не виплачують дивіденди, вони виплачують раз на квартал, тому раз на квартал ми і записуємо про них відео. Future Value, то яким чином ми маємо дойти до цього, до наших шістсот тисяч доларів. На самому першому відео, коли ми включали цю вкладочку, це такі аля прогнози на майбутнє. Це ніхто не говорить, що так буде сто відсотків, але от вона, ця, цей сайт, ця вкладочка допомагає нам порахувати і подивитися, що б могло бути при доброму сценарію, так сказати. І бачимо, що наш портфель двісті п'ятдесят тисяч доларів. Зараз ми отримуємо дванадцять майже з половиною тисяч доларів в рік, annual income. Через десять років, у дві тисячі тридцять третьому, ми маємо з цих самих акцій, з цих самих грошей отримувати вже двадцять майже чотири тисячі доларів, нічого не роблячи з нашим портфелем, просто він має, так сказати, вирости із-за часу, так сказати. На самому початку серії цих відео, то ось тут була ціна, що через десять років він має перетворитись в шістсот тисяч доларів, бо тоді ще виплачувала Medifast нам дивіденди.
А зараз ми бачимо, вона дуже сильно впала і дивіденди перестала виплачувати. Але знову ж таки, при такому сценарії, який зараз написаний, то воно говорить, що має портфель наш перетворитись із двохсот п'ятдесяти тисяч доларів в чотириста дев'яносто тисяч доларів, вирости на сто п'ять відсотків має. Якщо взяти, наприклад, п'ятнадцять років, то будемо бачити наступну ситуацію. Тоді писало, що має бути вже майже мільйон. Зараз пише всього сімсот чотирнадцять тисяч доларів має бути через п'ятнадцять років, і портфель має зрости в двісті відсотків. Нагадую, двісті відсотків через п'ятнадцять років, не через п'ятнадцять годин, не через п'ятнадцять днів. Бо дехто пише мені в коментарях, що о, що це таке, а як зробити так, щоб сьогодні я вклав тисячу, а через місяць зняв дві тисячі доларів, заробив там тисячу відсотків. Ні-ні-ні, через п'ятнадцять років. Ну і, до речі, дивіденди, якщо їх не відмінять, то через п'ятнадцять років, у дві тисячі тридцять восьмому ці всі самі акції з цієї самої суми мають вже бути виплачувати тридцять три, майже тридцять чотири тисячі доларів. Ну, от просто дивідендами, просто пасивно має платитися. Пишіть коментарі, задавайте питання, вподобайка, підписка, дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.